Привіт, друзі! Ну що, зима в повному розпалі. І що означає те, що стає нудно, нецікаво в саду? Ну, хто сам таке сказав. І сьогодні я хочу розповісти про те, наскільки красиво можна гарно помирати. Ну, вірніше, старіть, не знаю. Коротше, про а, красиво квітучі суцвіття гортензії волотистих і деревовидних. Поїхали! Умовно всі гортензії, вірніше їхній зимовий стан, можна поділити на дві великі категорії. О, ні, навіть так. Умовно гортензії можна поділити на дві великі категорії. Красиві влітку і красиві взимку. А, ну, красиві влітку це що? Ваніла Фройс, такі всі різні Summer Love, наприклад, типу такі, що густо набиті суцвіття. Але для зими якраз необхідні, я думаю, моя особиста думка, метелико-квіткові сорти. Наприклад, от Angel Blush. Подивіться, красиво вона виглядає. По-перше, такий гарний контраст. Бачите, це ось фертильні квіточки були, де насіння, а це ось стерильні, де просто красиві. Ось, або от красуня неймовірно гарна, подивіться, блін, це не закохатися неможливо. Лівана. Подивіться, як гарно вона виростає влітку білими квітами. Вона досить середньоросла, це вона плюс-мінус такої висоти має бути. Може трошки більше, бачите, я там формую мультиштамбова культура. Ось, і відповідно дуже гарно, от, подивіться, яка краса. Зривати оце все можна садити потім в композиції різні квіткові. От, погнали далі. Ну, бачите, ось Little Lime, ну таке, знаєш, чесно кажучи, не дуже. <laughs> Подобається, взагалі його треба звідси брати, тому що тут якось темно йому. От, заходимо, дивимося. А, давайте, давайте сьогодні поговоримо з вами про волотисті гортензії. Е, деревовидні потім далі розкажу вам. Ну, як на мене, дуже красиво, подивіться, це Prim Red. Для зими це просто те, що потрібно. Як красиво вона контрастує із вічно зеленими хвойними рослинами, ялинами, наприклад. Ось там, бачите, вон, а, знаходиться сорт Pastel Green, вона трошки скромніша. От, е, Prim Red, вона невисока і вона, плюс до всього, вона ще дуже гарно має такі е, міцні, потужні стебла. Тому що ось, наприклад, е, е, ця, боже, ну, хоча це не так страшно. Ем, конфеті сорт, вона дуже гарна, але бачите, її сніг трошки привалив. Це ось фрамбозін, та ж самарська Лідія. Ну, тут я в цьому році вже її позрізав. Ось тут е, ті ще Living, Living серія. Дуже гарно, якщо брати по волотистих гортензіях, дуже красиво виглядає, е, як на мене, перлина фестиваля. Подивіться, як гарно воно все в такому, бачите, такі ніби як хрестики, ну дуже красиво. Суцвіття, але теж, бачите, якщо намерзання, то от може поламати. Ну це страшно, тому що, в принципі, все зрізатиметься потім на нуль. Тут немає нічого такого страшного.
Ось це Little Quick Fire, теж гарна, дуже. От бачите, Summer Love, вона має досить потужні стебла, які витримують сніг. Але е, я думаю, якщо ви хочете зрізати, наприклад, гортензії для того, щоб не було красиве взимку, в якості сухоцвіта, то їх варто різати, коли вони ще мають колір, тому що вона зберігає і салатовий колір, і рожевий колір, поки що молода. Бачите, у нас ще один дубль є е, перлини фестиваля. Красунечка. Це вон е, е, Pink and Rose сорт. Так, ну, е, е, ось дуже гарний теж екземпляр Magical Starlight. Що ж у мене їх аж три кущі здорових, до речі, є до продажу. Подивіться, як красиво. Вона теж має такі хрестоподібні квіти, ніби дійсно як е, зірочки. Так, потім давайте подивимося. Це White Goliath, теж такий досить крупний, крупнорослий такий сорт. Тут, бачите, вона на високому штамбі, це все буде далі буде обрізатися. Ось, чиститися це все. Хоча подивіться, бачите, друзі, як красиво, коли, знаєш, коли кущ великий. Бачите, він багатоярусний, і знизу є суцвіття, і зверху. От, краса яка. Тут у мене вже не так багато залишилось, типу, ті гортензії, які красиві взимку, тому що я там позрізав, люди мене беруть на, на букети. Ось, красунечка. Це у нас, дивимося, хто? Це якась, це пан Панзола. Дуже гарний теж сорт, які вони взагалі, це вся пансерія, вони всі карликові. Там пан Флора, он Пандора, Пандрія. А, а це он ем, Red Light. Ні, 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 по-моєму, це Pink Light. Pink Light. Е, так, це е, October Bright, одна з найбільш пізно квітучих сортів. Тобто вона до морозу просто ще цвіла, була біленька. Коли вже всі вже були салатові, вона ще залишалася білою красунею. Це Strawberry Blossom, подивіться, які величезні суцвіття, бачите, прямо ж просто як неймовірно. Там он теж те Wims Red, по-моєму. Так, а тут у нас White Light. Ой, дуже гарно. Подивіться, як виглядають Mont Blanc, дуже гарний сорт. Дивіться, причому я скажу, що дуже цікаво, що автокорект відео робить такий приємний, такий е, теплий колір. Вона насправді зараз такого сіроватого-бежевого, але по відео дуже гарно виглядає. До речі, знаєте, це в мене вперше в житті, коли відео краще, ніж в житті, тому що саме воно як гамно на паличці, знаєте, що ж. Це в мене Magical Kilimanjaro, по-моєму, чи хто? Дивимося. Magical... А, Magical Himalaya. Гімалая, теж карликовий, дуже красивий, такий е, метеликовий сорт. Ну, дуже гарний, як на мене, він для зими просто ідеальний. Далі дивимося, що ще. Тут в мене е, Great Star, я вже зрізав давно, вже, типу, хто зна коли ще. От. Е. Тут в мене Денталь де Горон.
Теж красиво дуже це все виглядає, друзі. Тут ми ходимо, вже немає нічого цікавого. Давайте, напевно, будемо завершувати потрошку. Так, а взагалі я не розумію, типу, навіщо знімати довгі відео, тому що хочеться якось зараз в час Тіктока. Люди хочуть швиденько, щоб усе раз, два і в дамках. Отак. То буду завершити, скажу, типу, тим, що давайте отак. <laughs> Коротше, не так, для заставки. Який би, ой, вибачте, чогось нос чухається, хто його знає, який б не був сорт гортензії, він завжди буде прекрасний в вашому саду. Неважливо, це літом, взимку. Хіба що гортензії, напевно, дуже гарні, коли зима, верніше рання весна, коли ти зрізаєш і просто так, знаєш, думаєш, що тут посадить. Потім раз, і через пару місяців декілька виростають величезні кущі гортензії. Тому, друзі, враховуйте все. Бачите, я так посадив гортензію біля ялини, це дуже красиво, але думаю, з часом це Lucky Strike, вона розростеться і будемо когось шукати іншу місцевість. Взагалі в мене біля сімдесяти п'яти сортів гортензій волотистих. Трошки я вже зупинився, тому що там кожен рік виростають якісь нові сорта. От, воно все по суті те саме. Є оці класики, думаю, його можна триматися. Хоча, ви знаєте, ми як хворі колекціонери на голову люди квітконуті, то я думаю, що це важко зробити, але знову ж таки, якщо у вас є земля, саджайте все, що тільки можна, тому що ви того варті, друзі. Па-па. Люблю вас.